Привіт, друзі! Мене звати Ольга і ви на YouTube-каналі Коментар. Тут ми коментуємо та обговорюємо все лише найцікавіше. Ми можемо відчути себе по-справжньому могутньою державою, державою, якої фактично немає жодних проблем, а кожен громадянин може собі дозволити купити продукти, ті, які він забажає, у тій кількості, які він забажає, і при цьому особливо не рахуючи кожну гривню у своєму гаманці. Запитаєте, до чого це я? Річ у тім, що президент Зеленський нещодавно розпорядився надати гуманітарну допомогу Сирії. Як ви знаєте, друзі, у Сирії нещодавно впав режим диктатора Асада і до влади прийшли повстанці, ісламістське збройне угрупування. І ось у одному із своїх нещодавніх вечірніх звернень Зеленський сказав, що Україна готова допомогти Сирії із недопущенням продовольчої кризи. За його словами, в першу чергу Україна організує гуманітарну допомогу та безпекову роботу. А сьогодні після доповідей наших урядовців погодили роботу щодо Сирії, перш за все гуманітарну та безпекову роботу. Те, як ми можемо допомогти стабілізації для України, це важливо. Що більш спокійною буде ситуація в таких регіонах, то активніше світ зможе допомогти нам встановити мир, сказав Зеленський у зверненні. Зокрема, допомога надаватиметься завдяки гуманітарній програмі, яка називається «Зерно з України». У своєму зверненні наступного дня Зеленський розповів, що Україна може допомогти сирійцям пшеницею, борошном та олією. Більш детально про українську допомогу для Сирії розповів міністр агрополітики Віталій Коваль. Він заявив, що за дорученням президента Зеленського в Україні зараз опрацьовуються логістичні шляхи та можливості поставки продуктів харчування до Сирії. Україна займає таку позицію, що там, де важко, ми маємо бути, і важливо, що ми є гарантом продовольчої безпеки в цілому світі. Тому наші фермери, наші аграрії вирощують продукцію для того, щоб вона постачалася саме в ті регіони, яким це найбільше потрібно, заявив Коваль. Ми бачимо, що найбільша потреба зараз з сирійської сторони, принаймні з тої інформації, яка заходить до нас, це борошно, цукор, олія, продуктові набори, а також є потреба пшениці, додав міністр Коваль. А чому я порушила, друзі, цю тему? Ні, не тому, що мені шкода продовольства для сирійського народу, аж ніяк. У соцмережах я прочитала дуже багато обурення від українців щодо такого рішення Зеленського. Йому нагадали стосовно стрімкого рісту цін в Україні, і дуже багатьом людям не вистачає на продукти, вони змушені економити на цьому. А також Зеленському нагадали про внутрішньо переміщених осіб, яким потрібна допомога. До речі, що ми маємо із переселенцями? Давайте розглянемо детальніше це. Нещодавно омбудсмен Лубінець заявляв, що через війну в Україні понад 4,6 мільйона людей змушені були залишити свої домівки, а близько 40% населення країни потребує гуманітарної допомоги. Ще раз, 40% населення. А в жовтні цього року Лубінець заявляв, що через соціально-економічні труднощі на новому місці ВПО повертається на тимчасово окуповані території та у прифронтові міста.
Станом на зараз ситуація погіршується, у нас зменшується кількість ВПО, адже вони повертаються на тимчасово окуповані території та прифронтові міста. Через соціально-економічні труднощі на новому місці це викликає серйозне занепокоєння, сказав уповноважений Лубінець. Ще більше про проблеми переселенців розповів депутат від «Слуги народу» Максим Ткаченко в інтерв'ю «Укрінформу». Він сказав, що в Україні близько 100 тисяч, 150 тисяч внутрішньо переміщених осіб повернулися на окуповані Росією території, зокрема, серед них 70 тисяч тих, хто повернулися в окупований Маріуполь. Ткаченко проінформував, що за наявними даними 200 тисяч маріупольців залишили своє місто, тікаючи від війни, яку проти України розв'язала Росія. Водночас кожен третій з них повернувся додому, в Маріуполь, в окупацію, наголосив народний депутат. За підрахунками, це приблизно 67-70 тисяч осіб. На мою думку, це жахливі цифри, сказав слуга Ткаченко. Однак уже на наступний день після своїх слів нардеп Ткаченко, певно діставши по шапці, спростував свою заяву про 150 тисяч ВПО, які повертаються на окуповані території. Депутат сказав, що це були всього лише його емоційні припущення. Розкритикувала Ткачука і Ірина Верещук, яка у нас опікувалася переселенцями, а тепер працює радницею Єрмака. Вона заявила, що все це брехня, що переселенці тисячами повертаються в окуповані території. Так, держава не може подарувати всім переселенцям по квартирі, але тимчасове житло є. Так, ми не можемо кожному переселенцю дати таку саму роботу за такі самі гроші, як це було, бо ми на війні. Але для тих, хто хоче працювати, робота є, заявила Верещук. Знаєте, друзі, слуги взагалі дуже цікаві тим, що вони таке враження, наче не узгоджують заяви між собою, або ж навпаки узгоджують і розігрують між нами ось такий от спектакль, де один щось заявив, а інший взяв і спростував. І той, хто спростовує заяви іншого, він ось таким от виглядає білим та пухнастим за рахунок того, хто ляпнув якусь маячню. І поки Верещук заявляє, що держава дбає про переселенців, тут же голова партії «Слуга народу» Олена Шуляк визнає, що держава таки провалила підтримку внутрішньо переміщених осіб. ВПО стає менше не тому, що вони знаходять новий дім на контрольованій території, вони просто повертаються в окупацію, роблять свій важкий вибір, опиняються перед дилемою жити в умовах окупації чи в злиднях без підтримки держави. Вони повертаються на тимчасово окуповані території. Фактично, державна політика в питанні підтримки ВПО повністю провалена і як фіговий листок прикривається копійчаними виплатами, заявила Шуляк. А ще одна представниця «Слуг народу» Мар'яна Безугла назвала зрадниками всіх переселенців, які повернулися на окуповані території.
А що хочу сказати в цій ситуації, друзі? По-перше, немає ніде достовірних даних щодо того, скільки дійсно внутрішньо переміщених осіб повернулися на окуповані території. І, по-друге, знаєте, дуже ницо і підло, будучи представницею влади, називати всіх ВПО, які повернулися на окуповані території, зрадниками. Так, я впевнена, що серед них є ті, яким, як то кажуть, какая разниця, під яким прапором жити. Так, серед них, напевно, є ті, які свідомо хочуть жити в русском мірі. Однак серед них є і ті, які пішли на цей крок від абсолютної безвиході. Тому зрадники у даному випадку тут ті, хто ігнорували попередження союзників про повномасштабне вторгнення Росії, ті, хто розміновували південь, і ті, хто не хотіли вкладати гроші в оборону, а вкладали їх у дороги. Тому в результаті ось такої от політики всі ці дії пришвидшили окупантам захоплення наших територій, що потягнуло за собою жертви серед цивільного населення і велику кількість переселенців. Тому ми, звичайно, можемо порадіти за гуманітарну допомогу для Сирії, але не забуваємо, що маємо всередині країни ось таку от гостру проблему. Друзі, напишіть мені, будь ласка, що ви думаєте щодо цього, чи підтримуєте ви такий крок, як надання гуманітарної допомоги для сирійського народу. Мені дуже цікаво почитати ваші думки. Я вдячна за те, що ви додивилися цей випуск до кінця. Лишайте свої лайки та коментарі, бо так ви допомагаєте розвиватися YouTube каналу. Дякую, бережіть себе та всього найліпшого вам.